Доброго дня, Вектра С, два і два дизель. Згорів насос, не виходить на зв'язок, насос замінили, але потрібно достати карпа з машини. Зараз будемо, мабуть, з дисплея пробувати вичитувати. Погнали. Ось цей насос, що замінили, він згорів і не виходить на зв'язок. Випаяли єпром. Ось вона тут стояла. Заставили в програматор і вичитали дамп. Так, дивіться, коли блимає машинка з ключиком, то стартер не крутить. Це блокування запуску стартером. Зайшов я в сім модуль, ввів код, який ми вичитали з дисплея. І зараз, бачите, знятий. Зараз ми запрограмуємо те, що ми замінили Т Н В Д. Запрограмовано. Тепер вимикаємо запалювання. Т Н В Д був скинутий мною. І зараз у нас вже машинка має запуститись, якщо буде робочий акумулятор. Так, ну все, двигун запустили за допомогою швидкого старта, плака і пускового. Все, якщо потрібна допомога, STO Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець.